В цьому відео ми з вами продовжуватимемо досліджувати різні властивості інтегралів. І наша задача в цьому відео – це спробувати знайти властивості, які пов'язують інтеграл та суму двох функцій. Нехай нам потрібно знайти інтеграл від функції g від x, до якої ми беремо та додаємо іншу функцію. Нехай це буде f від x. F від x. І все це по зміні x, тобто dx. Ми шукаємо ось такий от інтеграл. Чому він буде дорівнювати? Ну, інтуїція хоче підказати, що це таки буде сума інтегралів. Спробуємо це зробити, записати, що це інтеграл від a до b функції g від x dx. Додати інтеграл функції f від x з межами інтегрування від a до b dx. Dx. Ось така от річ. Але поки що це просто наша інтуїція, яка нам підказує, що було б гарно, якби так було. Але нам потрібно це довести, тому поставлю ось тут знак питання, що це ще не факт, що правда. Як ми можемо це зробити? Ну, перше, ми можемо скористатися формулою Ньютона Ляйбніца і сказати, що якщо ми знайдемо первісну від ось цього, то тоді нам буде значно простіше. І спробуємо це зробити за умови, що в нас вже є первісні від f та g. Що тоді буде? Тоді інтеграл від a до b нашої функції g від x додати f від x по змінній x ми все це інтегруємо. Чому він буде дорівнювати? Первісній, але як нам її можна вгадати? Ну, у нас є один кандидат чудовий, це просто сума двох первісних. Сума двох первісних g від x і f від x. Додати f велике від x. Тобто первісні функції f та g. Чому ми можемо так зробити та стверджувати, що це первісні? Поки що, ну, взагалі тут маємо це перевірити. І потрібно підставити a та b, наші межі інтегрування. Пропоную таки перевірити, що це буде правдою, що вираз, що ось тут записаний, це первісна від усього. Для цього нам потрібно його продиференціювати, праву частину, додати f від x, і все це продиференціювати. Тобто знайти похідну, а похідна в нас має гарну властивість, що похідна від суми – це сума похідних. Тому я маю право записати, що це g' від x додати f' від x. А це, в свою чергу, оскільки я так визначив, що f від x і g від x великі – це все первісні відповідних функцій, тому їх похідна дорівнює саме цій функції. Похідна від g велике від x дорівнює g від x, а похідна від f велике від x дорівнює f маленьке від x. Так. Тому ми отримали ось цей от вираз в результаті диференціювання ось цього от. Отже, це одна з наших первісних. Тому я це можу спокійно прибирати. Ми довели цей факт, що первісна буде саме така. Тому я це все приберу, і далі ми можемо взяти та сміливо підставляти все, що нам потрібно за формулою Ньютона Ляйбніца. Що ми отримаємо? Нам потрібно підставити b в нашу первісну. Тобто взяти g від b, додати f від b. І потім нам потрібно відняти значення нашої первісної, ось цього от всього виразу. Віднімаємо весь вираз в точці А. G від А додати f від А. Тут я записую додати, тому що ми віднімаємо весь наш вираз в точці А, всю нашу первісну. Окей, чудово. Тепер нам лишилося лише зробити деякі технічні деталі. Запишемо, що це дорівнює. Що це дорівнює. І тепер згрупуємо наступним чином. Розкриємо дужки і згрупуємо g від b та мінус g від a. Отримаємо g від b відняти g від a. Додати і згрупуємо наступні два доданки. Навіть візьму в дужки, щоб було видно, що f від b в нас лишається та f від a, але з мінусом, тому що перед дужками стояв мінус. Мінус f від a. Окей, візьму це теж в дужки. Але оскільки ми отримали все ось це от, та, ми тепер можемо скористатися формулою Ньютона Ляйбніца, але навпаки, ми отримали, що це дорівнює сумі ось таких от двох виразів, які є різницею первісних в точці B, відняти в точці А. Тоді ми можемо записати, що перші дужки – це в нас якраз інтеграл від А до Б функції g від x маленької dx. І ми додаємо інтеграл Другі наші дужки, знову ж таки, від а до b функції f від x dx. Тому ми довели, що цей факт правдивий, який нам підказала інтуїція, і знаходження інтеграла – це досить гарна штука, тому що ми можемо виносити сталий множник за знак інтеграла, і якщо в нас є сума декількох функцій, то ми можемо розписати на декілька інтегралів, і це може спростити нам пошук нашого інтегралу загального.